Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, в мене суботній вечір і виникла потреба приготувати вечерю для всієї сім'ї. Я згадав про таку смачну татарську страву, як азу. Азу. Ну і для цього я придбав, звісно, м'ясо. Це в мене яловичина, кілограм. Я вирішив з такої кількості виходити. Е, хочу сказати, що е, азу, сама як страва, готується або з яловичини, або з баранини. Якщо ви вирішите з будь-якого іншого м'яса приготувати, там курятина, свинина і так далі, то, можливо, у вас також вийде смачно, але це буде вже не азу. Азу готується або з яловичини, або з баранини. Тож почнемо готувати. Для цього я своє м'ясо наріжу смужками. Ну, десь товщину беремо біля сантиметра. Ну і тепер будемо нарізати смужки. Ну от, отакі якось. Якось так. Друзі, ну відразу починаємо м'ясо готувати. Я взяв п'ятилітровий вок, я буду в ньому готувати страву. Е, додав олію вже, розігрів, вона добре прогрілася. Ну і додаємо м'ясо. Друзі, вогонь робимо максимальний. Нам потрібно добре обжарити м'ясо. І олію від початку прогрівати також дуже добре. Обжарюємо тепер м'ясо до золотої скоринки, щоб воно нам подобалось. Друзі, ну в мене м'ясо вже обсмажилось, воно мені подобається. І тепер я додаю воду. Води треба додати, ну так, щоб покривало м'ясо, ну десь на сантиметр. І зменшуємо вогонь. Звісно, замість води ви можете додати бульйон, якщо хочете смачніше. Я додам воду. Не забуваємо зменшити вогонь. І тепер ми будемо тушити наше м'ясо. Тут все залежить від того, яке у вас м'ясо. Якщо воно молоде, звісно, часу потрібно менше. Якщо воно більш старе, то тоді і часу потрібно більше.
Ось так, друзі, тушу м'ясо, переставив на меншу конфорку з меншим вогнем, під кришкою. Ну, думаю, буду тушити тридцять-сорок хвилин. Поки тушиться м'ясо, підготуємо заправку, зробимо її. Я беру, ну, одну таку от, більше середньої, доволі велику цибулину, одну. Думаю, вистачить. Ну і нарізаємо. Не мілко, але й не дуже великими шматками. Будемо обжарювати. І ще поріжемо такі огірочки. У мене солоні огірочки. Такі якраз і потрібні за рецептом. Огірки нарізаємо паличками, як і м'ясо. Заправку також готуємо відразу. Розігріли олію і викладаємо цибулю. Обсмажуємо, доки вона не стане прозорою, золотистою, поки не сподобається. Ну, ось моя цибулька мені вже подобається, тому я додаю огірки, солоні огірки. І тепер обсмажуємо разом. Друзі, мої огірочки випустили зайву вологу. І тепер додаємо томатну пасту. Ну, або якщо є у вас якийсь томатний соус. Нам потрібно дві столові ложки. Додали тепер, перемішуємо і готуємо вже до готовності. Друзі, буквально п'ять хвилин і заправка моя готова. Накриваємо кришкою. Ну і прибираємо з вогню, хай зачекає. М'ясо наше ще готується, тушиться, тому підготуємо ще один інгредієнт. Це в мене картопля. У мене її теж кілограм. Ми її будемо нарізати такими ж шматочками, як і м'ясо, як і огірки. Ну, такими паличками. Друзі, ну і картоплю також відразу обсмажуємо. При тому, що задача у нас стоїть не приготувати повністю картоплю, а обсмажити її зверху. Всередині вона має бути недоготована. І перегортаємо картоплю також обережно, щоб не поламати. Ну, буквально вона в мене відразу почала піджарюватися, як бачите ось. Друзі, як бачите, картопля моя підсмажилась, але вона ще не готова. Але для неї це вже все. Я вимикаю вогонь. Ну і будемо збирати тепер наше азу. Друзі, тож збираємо наше азу. До м'яса додаємо нашу заправочку спочатку.
Перемішуємо заправку з м'ясом. І тепер обережно будемо додавати картоплю. Обережно в плані того, щоб не додати лишній жир, лишню олію, яка є в картоплі. Перекладаємо обережно, не ламаємо картоплю, кусочки. Ну і тепер сіль і приправи, як же без них. Солимо, але обережно пам'ятаємо, що в нас там солоні огірки. Ну і з приправ я трохи перцю духмяного додам горошком. Один лавровий листочок, трошки чорного перцю. Ну і паприки червоної. Приправи за смаком, як ви бажаєте. Друзі, ну і тепер перемішаємо тільки один раз. Обережно, щоб не зламати картоплю. Ну ось і все, друзі. Приготування в основному закончене. Тепер залишаємо протушитися, щоб приготувалася картопля, а поки підготуємо зелень і часник. Друзі, ну і нарешті фіналізуємо наше блюдо. Додаємо подавлений часник і зелень. Подивіться, яка краса. Друзі, тепер закриваємо кришку і вимикаємо вогонь. Наша страва має настоятись. Ну що ж, страва готова, будемо дегустувати. Дуже не терпиться скуштувати, що ж у мене вийшло. Дуже незвичне приготування. М. Картошка така. Смачно, але дуже незвично, я б сказав би так. Ну, м'ясо приготувалось точно. М'якеньке. Так. Ну, зараз спробую все разом. Кусочок м'яса, картоплі і огірок. М-м. Зовсім незвично. Але смачно. Прямо смачно, друзі. Хочу сказати, що страва дуже класна, дуже цікава в поєднанні. І вона, головне, що вона в мене вийшла. Так що, я думаю, все в мене добре з такою стравою. Не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів. За ваше здоров'я, звісно. Ну, за те, що я приготував таку страву. Так що, друзі, ваше здоров'я.
Анісова настоянка вже є на каналі, я залишу посилання на неї. Обов'язково приготуйте, обов'язково скуштуйте. Дуже класна настоянка. Ну а страва, як я вже сказав і резюмую, вона в мене вийшла. Дуже класна страва, дуже смачна, дуже ароматна. Я коли вперше відкрив вже повністю приготовану зеленню, з часником, ну просто шикарні аромати на весь камбуз. Просто бомба. Так що готуйте, як ви бачили, класне приготування, цікаве. Мені самому було цікаво приготувати саме так. Тому все вийшло в мене. Я дуже радий за це. Ну і звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків. Думаю, побачимось з вами на каналі. Бувайте!